Уманські краєзнавці не припиняють пошукової роботи. І днями вони презентували другу книгу, в якій майже на 300 сторінках відкривають імена радянських військовополонених, похованих у братських могилах лазарету номер 3 шталагу номер 349. У краєзнавчому дослідженні на основі архівних і опублікованих джерел та спогадів очевидців розповідається про нелегку долю бранців лазаретів німецького табору номер 349, що знаходився в Умані. Книга містить систематизовані дані зі списків померлих від ран та хвороб радянських військовополонених, що знайшли свій останній спокій на уманській землі.
Хочу подякувати авторам цього видання, тим, хто допомагав, тим, хто шукав, тим, хто друкував, тим, хто все зробив для того, щоб оця книга побачила світ. І я думаю, що оця робота – це якраз та робота, яка спонукає державних мужів, державних політиків вищого гатунку думати про те, як зберегти мир і дати суспільству, народу тому чи іншому спокійно в цьому світі жити.
Ярослав Жилкін, відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів України, розповів, що його родину, як і сім'ї переважної більшості українців, також зачепила вітчизняна війна. Тож Ярослав Олександрович зауважив надзвичайну важливість та необхідність проведеної роботи та висловив сподівання, що спільними зусиллями краєзнавців, пошуковців та влади вдасться вирвати з небуття якнайбільше імен загиблих героїв.
Каждый день приходит огромное количество запросов от родственников с просьбой разыскать могилу своих дедов и прадедов. Это говорит о том, что люди не забыли про те страшные времена. До сих пор жива эта память, слава Богу. И мы не имеем права забыть, какой ценой нам досталась та победа. По последним данным, вот сейчас привыкли считать, что цифра потерь, человеческих потерь составляет около 27 миллионов человек. Это огромная цифра. Но я могу даже сейчас смело сказать, что эта цифра гораздо больше. По последним данным, эта цифра может достигнуть до 40 миллионов. Вдумайтесь в эту цифру, 40 миллионов человек. Я вам приведу сейчас еще другую цифру. На тех мемориалах, которые покоятся наши солдаты, на наших мемориалах, которые находятся на территории Украины, числится порядка 4 миллионов человек похороненных. И имена известны всего лишь 700 тысяч. Вдумайтесь в эту цифру.
Перед нами стоит огромная титаническая задача вырвать из забвения, из лап этих забвений имена всех наших героев, которые отдали свою жизнь за нашу с вами свободу.
Редактор книги пам'яті шталагу 349 краєзнавець Юрій Торгало подякував усім, хто долучився до великої справи повернення з небуття імен радянських солдатів, похованих у братських могилах на Уманській землі. І завдяки цій праці нащадки зниклих безвісти радянських солдат мають змогу дізнатись, де поховані їхні діди і прадіди.
Відверто, у 2008 році я був не впевнений, що краєзнавче дослідження досягне свого логічного завершення. Розпочала роботу група дослідників у складі родини Лариси і Дмитра Абрамців, протоієрея отця Вадима, Євгена Панчука і мене. Далі згодом підключилися до роботи співробітники Уманського краєзнавчого музею. За наявною інформацією досліджено, що на 14.07.1943 року у братських могилах лазарету номер 3 шталагу 349 поховано 3818 військовополонених. Джерела, підтверджені Центральним архівом Міністерства оборони Російської Федерації, знаходяться безпосередньо в музеї, не в інтернеті, не десь за межами, а в музеї. А тому ідентифікування персоналій проводилось безпосередньо із першоджерел, більш точно та виважено. Встановлено 68 братських могил та похованих у них 3300 військовополонених. Також доповнено персоналії військовополонених братських могил 37, 52, 54, відповідно 5, 48, 26 чоловік. Таким чином, 77 чоловік ми фактично перепоховали паперовим перепохованням, дійством відпрацювання документів.
В братських могилах на нашій землі знайшли свій останній притулок представники мало не всіх республік колишнього Радянського Союзу. Влад Риндюк, голова Уманського осередку Союзу «Народна пам'ять» в Умані, запевнив, що робота не буде припинятись, адже на сьогодні ще багато похованих у братських могилах на території міста чекають повернення із небуття їхніх імен. Невдовзі, за підтримки Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів України, книгу буде розтиражовано і надіслано в усі куточки України, а її електронну версію можна буде знайти в інтернеті. Також, за задумом краєзнавців, в місті має з'явитись меморіал, на якому в граніті будуть увіковічнені імена всіх загиблих військовополонених на Уманській землі.